1268. Порівняйте значення виразів. Перше. Мінус 8 помножити на мінус 2 і 8 помножити на 2. 16. Тут 16 дорівнює. Друге. 30 помножити на мінус 10 і мінус 10 помножити на 30. Мінус 300 і мінус 300 дорівнює. І третє. Мінус 15 помножити на мінус 6 і мінус 15 помножити на 6. Мінус 15 помножити на 6. Можна навіть не множити, а сразу написати, що буде більше, тому що тут буде додатнє число, тут від'ємне. Будь-яке додатнє більше будь-якого від'ємного.